Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну лампу від компанії Car-Prolight на цоколь H1 з температурою світла 6500 Кельвін. Артикул даного комплекту 15180. Лампа постачається в комплекті одна. Всередині ось так виглядає сама лампа з пасивною системою охолодження. Потужність лампи 20 Вт, як заявляє виробник. На лампі використовується 16 потужних світлодіодів. Великий плюс даної лампи, що вона по розмірам абсолютно ідентична стандартним галогенним лампам, тобто замінювати її буде просто, не потрібно ніяких додатково драйверів ховати, підключати тощо. Підключення йде на 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Зараз ми лампу під'єднаємо на 12 вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво світить лампа, не дивлячись на свої компактні розміри, доволі потужний світловий потік. Заявлений світловий потік даної лампи 5000 люмен. Потужність, нагадаю, 20 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на дану лампу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.